Деякі українці кажуть, що бачили й гіршу негоду, тож вирішили залишитися та оберігати майно. Тетяна та Наталя – подружки та сусідки. Тетяна залишається перечекати ураган разом із трьома дітьми, чоловіком та мамою. Наталя ж відправила дітей, маму і домашніх тварин у безпечніше місце. А сама із чоловіком залишиться, як каже, рятувати будинок.
Я живу в Тампі, Флориді п'ятнадцять років, і це вже не є мій перший ураган. Моя родина весь час. Ми залишаємось в Тампі, ми ще ні разу ніколи не евакуювалися. Ми всі урагани були в себе вдома, тому що just in case, якщо буде там чи затоплення, чи ще щось, то ми з собою привезли carpet cleaning machine, це машини, які чистять carpet, щоб висасувати воду, чи будемо виштовхувати її з хати.
Для мене це теж не є перший ураган, хоча я е, живу в Тампі всього чотири роки, але я приїхала до Тампи із Пуерто-Ріко. Там нам довелося пережити ураган п'ятої категорії. В мене ще була двох, двохтижнева третя дитина на руках, так що а, цього урагану ми залишаємося в Тампі, тому що я бачила і страшніше. З досвіду урагана Марія в Пуерто-Ріко ми вивчили, що якщо, якщо хочеш щось врятувати, ти повинен бути в домі, щоб бач, щоб бачити, яке вікно вибило, де криша тече, де там на полу вже вода, яку треба вичорпувати, тому а, залишаємося рятувати те, що маємо.
А, але я б додала, якщо ви живете в mobile home або в трейлері, в такому, що, е, як сказати, як у, у баби Йошки на ножки, я не знаю, як це сказати, то вам краще евакуюватися, тому що такі хати, вони можуть розвалитися і знестися. Так як у нас більш е, міцніші хати, ми залишаємося в себе вдома.
Да.
Але дуже важливо, щоб у вас були е, shutters, це закривати вікна, дуже важливо класти sandbags, мішки із піском, щоб е, хоч якось захистити е, свої, своє житло.
Українці, які опинилися на шляху урагану, наголошують, що на їхній батьківщині зараз умови набагато важчі.
У нас на підготовку до урагану є три дня. Закрили, позакривали все, люди не повинні йти на роботу, люди, людям а, розпоширюється інформація про те, де, де можна сховатися, куди можна переїхати, де взяти воду, де взяти ті мішки з піском. Це все. В Україні є три хвилини, якщо це максимум, до, до, добігти до шелтера.
Добігти до шелтера. А в нас шелтери з усім устатковані, там уже й нема шелтера.
Да. Так що ми ще дуже, в дуже непоганих умовах.
Так.
Загалом українці навіть під ураганами залишаються оптимістами.
Розкажи, що на... ми заговорені, оце скажи.
А, <laughs> Більше ста років у нас до нас не йдуть ніякі, ніякі е, погані урагани, і Тампу Бей вони в останню, в останню хвилину майже оминають або з одного, з одного боку, або з другого. Хелін повинна була йти на нас, ушла на Талахасі. А Іан в прошлому році, який повинен був йти на нас, він пішов побив Форт Майерс. А, тому що в нас тут в двадцять хвилин од нас в Палм-Харбор захоронені індійські вожді чи індійські, індій, індійські захоронення.
Племена.
І є а, така легенда, що оце святе місце за, а, заговорене, щоб його минало а, оце все, оці всі урагани, да, оце все, все, все погане, да, всі ці природні катаклізми, щоб оцю, оцю територію оминали.
Оці всі урагани, всі нечисті.
Катерина Лісунова, Ірина Соломко, Голос Америки.
Через ураган Мілтон Джо Байден